Низькі зарплати та високі ціни.
Зараз тяжола життя. Що ми стояли, бо це я стояла на базарі.
Розчарування у політиці та надія на нове покоління.
Це люди віддані і Україні, і своєму народу.
Хто вони, люди нового часу, та як вони змінюють країну?
Це біля університету.
Цими кадрами зі старенького телефона сімдесятивосьмирічний пан Володимир дуже пишається, адже знімав сам під час Революції Гідності.
Одежу носили, світера свої поодавав туди хлопцям. Вони в палатках сиділи.
Усе життя пан Володимир працював на авіазаводі, створював відомі усьому світові літаки Ан. Та уже декілька років щодня на столичному ринку він продає овочі зі свого городу.
Сам копаю, сам сажаю, сам вирощую.
У мороз покупців небагато. Разом з подружкою, сімдесятишестирічною бабусею Євою, говорять про життя.
Зараз тяжола життя. Що ми стояли, бо це я стояла на базарі.
Політиків немає, які змінюють країни. Політики наші всі – це перевертні комуністичні.
Вони не вірять у політику, не вірять політикам та вірять у нове покоління, яке змінить цю країну.
Вакарчук – це взагалі прогресивний парень. Прогресивний. Я його дивлюся, він виступав і в ка пе і, може бути, один із десяти.
З десяти, а то і з тисячі. Тим часом на іншому кінці столиці редакція тижневика «Новое Время» нагороджує людей нового часу.
Сейчас в Украине везде, начиная от соцсетей, заканчивая личным общением, очень много критики, даже критиканства. В такое время людям нужны какие-то ориентиры, какие-то жизнеутверждающие истории. И вот эти люди, на наш взгляд, и являются такими ориентирами.
Валерій Сушкевич – один з найстарших номінантів. Йому шістдесят два, та справи його часу не знають. Під керівництвом Сушкевича цьогоріч збірна України викликала справжній фурор на Паралімпіаді – сто сімнадцять медалей та третє місце у світі. Тому ціну цієї відзнаки знає як ніхто.
Я перед вами на візку. І мені важливо, щоб е, суспільство українське було свідомо, що людина на візку здатна нам набагато, і вона самодостатня і повносправна.
А ось інший номінант Святослав Вакарчук до нагород ставиться скептично. Та ця відзнака, зізнається, має сенс. За заклики до змін на сцені і у житті. Уже три роки, як Вакарчук їздить не лише з концертами, а й лекціями для студентів. І завжди повторює одне – ми змінимо країну лише коли кожен буде боротися на своєму фронті.
Пробудження людської свідомості саме головне зараз. Ще рано робити висновки, але, ну, як показують досвід останніх років, у нас є великі шанси. Головне не зупинятися на досягненому.
Серед номінантів і Джамала за перемогу на Євробаченні, і міністр освіти Лілія Гриневич за нову концепцію школи, де на першому місці критичне мислення учнів. І Іван Приймаченко, який у свої двадцять три відкрив доступ до найкращих у світі онлайн-курсів для мільйонів українців. І герой України та тепер начальник воєнного ліцею імені Івана Богуна Ігор Гордійчук за незалежність.